Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Заручається раб Божий Богдан з рабою Божою Соломією, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Соломія з рабом Божим Богданом, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. До Сина Господу, дайте, бо мовить, перстень на правицю його, і заколовши вгодоване теля, їжмо й веселімся. Сама правиця Твоя, Господи, озброїлася Мойсея в Червоному морі, словом бо ми Твоїм істинним небеса утвердили, земля основалась, правиця рабів Твоїх благословиться словом Твоїм могутнім і рамена Твоїм високим. Сам, Отче, нині, Владико, благослови це накладання перстенів благословенням небесним, і ангел Твій нехай іде перед ними усі дні життя їх, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Блаженні, що бояться Господа, ходять путями Його. Трудом рук твоїх живитися будеш, щасливий ти, і добре тобі буде.
Взяти собі за дружину цю Соломію, що її тут перед тобою бачиш? Чи не прирікав ти іншій невісті? Чи маєш ти, Соломія, добру і непримушну волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Богдана, що його тут перед тобою бачиш?
Так.
Чи не прирікала ти іншого мужа?
Ні.
Я, Богдан, беру тебе, Соломія, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, в Тройці Святий Єдиний, всі святі.
Я, Соломія, беру тебе, Богдан, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, в Тройці Святій Єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Богдан з рабою Божою Соломією, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раба Божа Соломія з рабом Божим Богданом, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо. Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Йоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса, запросила на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер, несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, тільки знали слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються, гірше, ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Боже, Ти сотворив силою Твоєю, утвердив вселенну і прикрасив вінцем всього сотвореного Тобою. Благослови духовним благословенням цю спільноту чашу, яка дається тим, яких Ти обійняв на спільне життя у подружжі. Бо благословиться Твоє ім'я і прославиться Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Та й ликуй, Діво мала в утробі родила Сина Еммануїла, Бога і чоловіка, Восток ім'я Йому, Його Величаючи, Діву ублажаємо. Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, тож моліться до Господа, щоб помилував душі наші. Слава Тобі, Христе Боже, апостолів похвало і мучеників радосте, їх проповідь Трійця єдиносущна.
Возвеличся, женише, як Авраам, благословися, як Ісаак, умножся, як Яків, пробуваючи в мирі, сповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличся, як Сара, возвеселися, як Ревека, умножся, як Рахиль, втішаючись своїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов в Кану Галилейську і там подружжя благословив. Благослови ж рабів Твоїх оцих, що в волі Твоїй з'єдналися в спільноту подружжя. Благослови їх входи і сходи, умнож їх, добре життя їх, прийми вінці їх в Царстві Твоїм, зберігаючи їх чистими, непорочними і бездоганними на віки вічні.
Амінь.
І дасть тобі в мирі, благоденстві бачити синів синів твоїх аж до третього, четвертого коліна разом з твоїм мужем. Окроплення цієї свяченої води нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Іди в мирі, пильнуй, бережи всі заповіді Господні, в страсі Його, всі дні життя твого, корячись мужові твоєму, як велить Господь, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні хочу привітати молоду пару Богдана, Соломію. Їхнім кроком в житті, коли вони сказали, що «Боже, ми хочемо, щоб Ти був центром нашого життя, щоб разом ми могли прямувати до вічності». Бо життя, воно дуже швидке, коротке, але так Господь Бог заповідає, щоб в цьому житті десь зустрілися двоє людей, які мають різні характери, різні бачення цього світу, і прийняли один одного, тримаючись за руки, йшли, прямували, долаючи всі перешкоди. І будуть тішатися своїми діточками, будуть мандрувати в цьому світі, здобувати щось доброго, різний досвід, і радості, і смутку, і горя. Все в житті людина має пізнати, щоб коли прийде у Царство Боже, вона могла з радістю сказати: «Боже, я йшов тою дорогою, Ти казав нести хреста.
Той хрест є, не раз є цей випадок, що несемо один одного. Жінка несе тягарі свого чоловіка, чоловік несе тягарі своєї дружини, і разом так прямують до вічності. Діти, нехай Бог благословить, дасть вам сили подолати всі перешкоди, щоб Господь Бог тішився тим, що тут на землі є така сім'я Богдана і Соломії. А ми просимо, щоб Бог скріпив многоліттям. Сотвори, Господи, многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.